Всім привіт! Мене звуть Станіслав. І зараз ви побачите дуже коротке, але дуже корисне відео. Значить, одразу до справи. Є така ситуація часто в роботі у всіх, коли у нас є різні об'єкти. Тут, наприклад, от, хто дивився мій попередній ролик, побачив, і, в общем, я розказував, що тут от не дуже гарна частина, тому я просто взяв гарну частину з іншого скану, відрізав її, де й прилепив її до іншого скану. Так що у нас воно тепер з двох різних частин. Але є одне але. Наприклад, мені треба це все скалптити, і я, значить, ну, там, буду починати щось робити, але ця частина, вона залишається статичною, тому що це два різних об'єкта. Тому у нас з'являється питання, як нам з'єднати об'єкти? З'єднати об'єкти. От ми обираємо обидва об'єкти, натискаємо праву клавішу миші і нажимаємо Join. І ми маємо з'єднаний об'єкт. Тепер це один об'єкт. Все, тепер, коли я починаю едітити його, то воно поводиться як один цілий об'єкт. І це супер, і це чудово. Але потім у нас з'являється питання, а як нам роз'єднати об'єкт? Тому що якщо ми хочемо окремо текстурувати його, він буде в двох слотах, але все ж таки, якщо ми хочемо окремо взаємодіяти з одним з цих об'єктів, як нам тепер це роз'єднати? Ми нажимаємо правою кнопкою, а тут нема Unjoin, і це фруструє. Так що, щоб роз'єднати, ми нажимаємо, переходимо в Edit Mode, нажимаємо Tab. І тут є, значить, дві опції. Ми можемо натискати L, натискати або наводимо сюди курсор, натискаємо L, ми обираємо цю частину, або наводимо сюди і обираємо цю частину. Ось, отак. І якщо ми хочемо це все роз'єднати, ми нажимаємо клавішу P, бачите, P, і натискаємо Loose by Loose Parts. Все, ми це натискаємо, виходимо з Edit мода, все. Ми маємо розділені оці наші штуки. Все. На цьому все. Ставте мені 40 тисяч вподобайок на цьому відео. Якщо це відео набере мільйон переглядів, я покажу свою собаку. Всім пока!